Всім доброго дня! Сьогодні у нас з вами пункт 27 правил дорожнього руху, який називається «Рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів». Пункт 27.1. Під час виїзду на автомагістраль або дорогу для автомобілів водії повинні дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по них. Пункт 27.2. На автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється. Підпункт А. Забороняється рух тракторів, самохідних машин і механізмів. Підпункт Б. Забороняється рух вантажних транспортних засобів з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни поза першою і другою смугами руху, за винятком повороту ліворуч чи розвороту на дорогах для автомобілів. Підпункт В. Забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки, позначеними дорожніми знаками 5.42.1 «Місце для стоянки» або 6.15 «Місце відпочинку». Підпункт Г. Забороняється розворот і в'їзд у технологічні розриви розділювальної смуги. Підпункт Г. Забороняється рух заднім ходом. Підпункт Д. Забороняється навчальна їзда. Пункт 27.3. На автомагістралях, крім спеціально обладнаних для цього місць, забороняється рух механічних транспортних засобів, швидкість яких за технічною характеристикою або їхнім станом менше 40 км на годину, а також перегін та випасання тварин у смузі відведення дороги. Пункт 27.4. На автомагістралях і дорогах для автомобілів пішоходи можуть переходити проїзну частину лише по підземним або наземним пішохідним переходам. Дозволяється переходити проїзну частину дороги для автомобілів у спеціально позначених місцях. Пункт 27.5. У разі вимушеної зупинки на проїзній частині автомагістралі або дороги для автомобілів водій повинен позначити транспортний засіб відповідно до вимог пунктів 9.9, 9.10, 9.11 правил дорожнього руху і вжити заходів для того, щоб прибрати його за межі проїзної частини праворуч. Які це вимоги, давайте пригадаємо. Водій зобов'язаний прибрати транспортний засіб за межі проїзної частини, оскільки на автомагістралі і дорозі для автомобілів організований швидкісний рух. Якщо прибрати транспортний засіб за межі проїзної частини неможливо, водій повинен увімкнути аварійну світлову сигналізацію та встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані не менше ніж 40 метрів від транспортного засобу. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний пункт правил дорожнього руху.